Інна Чинуш-Брязкало – консультант зі схуднення. Медична освіта і успішний досвід схуднення дають їй можливість розробляти програму правильного і збалансованого харчування, котре сприяє оздоровленню і схудненню. Учасниця фітнес-конвенції, випускниця школи фітнес-інструкторів за напрямами інструктор аеробних та силових програм та інструктор з пілатесу. Проходить навчання в київському фітнес-центрі Нінель Носуленко. Любить і практикує йогу Айенгара. Інна не з чуток знає, що таке зайва вага. Вона все життя вела боротьбу з нею, доки не вивела для себе і багатьох інших жінок формулу стрункості. Завдяки цьому Інна втратила 55 кілограмів зайвої ваги. Тепер вона вчить, як це зробити, тренує та мотивує інших досягати своєї мети. Молода мама і дружина на своїх лекціях і семінарах Інна вчить інших жінок, як все встигати. Засновниця клубу «Худнемо разом», клубу жінок, котрі кожного дня самовдосконалюються і впевнено йдуть до своєї мети – стрункого і здорового тіла, а також прекрасного самопочуття.
Я, якщо чесно, сама чекала цього фітнес-туру, тому що дійсно, коли ти кудись виїжджаєш з звичної для тебе атмосфери, відриваєшся від роботи, від домашніх справ, ну, для жінки ще це сім'я, да, діти, то ти мислиш по-іншому, ти починаєш дивитися на себе по-іншому, так, і вже оті всі якісь справи щоденні, вони тобі вже не заважають, і дуже зараз часто чую від наших дівчат, що ой, як добре, що я це зробила, я велика молодець, що я таки поїхала і приділила час собі. Оце важливо, тому що ми тут віддихаємо, ми ділимося досвідом, плюс займаємося фізично, так, тобто сконцентровуємося на своєму власному тілі, на своєму власному здоров'ї.
Варто у фітнес-тури їхати лише заради того, щоб навчитися плюс-мінус правильно харчуватися. Режим. Підйом ранковий, ранкова пробіжка. Для багатьох це було досить несподівано, того що піднятися зранку в 6:30 і побігти на пробіжку це було досить важко спочатку, але воно того варто, от підняти себе зранку, от пробігти тих 3-4 кілометра, навколо тебе гори, природа, ліс, ти біжиш, дихаєш, всі думки негативні тебе просто відпускають, і ти прибігаєш з новими силами, емоціями, і ти знову йдеш на тренування, займаєшся, їм важко, тому що кожен день тренування витримувати трошки важкувато. Але вони стараються, вони умнічки, всі задоволені, що поїхали сюди, і ніхто не жаліє. І тому всім раджу, всім бажаю, запрошую, що от наступні фітнес-тури не пропускати, їхати з нами, того, що воно того варто.
Часто мене запитують жінки, дівчата різного віку, як там Я рекомендую слідкувати там за шкірою, за волоссям і так далі. Я не розглядаю волосся окремо, так, нігті окремо, там, шкіру окремо. Я дивлюся на наш організм в цілому. Ну, я медик, я по-іншому не можу. Нас так вчили, що ми маємо лікувати людину, а не хворобу, так, якогось певного органу. Так само і це. І коли ти займаєшся організмом в цілому повністю, так, тобто є відповідне харчування, є адекватне фізичне навантаження, є якісь психологічні, так, аспекти, тренінги, медитації, не знаю. Кожного це по-різному, у когось це читання книги, побути трошки на самоті з самою собою. Це все автотренінги такі, так? От коли це все йде в комплексі, плюс там, наприклад, прогулянка елементарна, так, там, по якійсь гірській стежині, ну це вже ми отримуємо енергію від природи і ми дбаємо про саму себе.
Це щось неймовірне. Йога зранку на терасі це не передати словам. Повітря свіже і ти по-іншому дихаєш. Тебе навіть подих, він наповнює легені, тебе наповнює, і ти по-іншому осознаєш. Навіть ту ж вправу, вона по-іншому в тебе виходить.
Я как инструктор по йоге могу сказать следующее, что мы частица природы. И если удается такая возможность попасть действительно в уединенные места природы, пообщаться с той же травой, с деревьями, с голубым небом и почерпнуть энергетику, живую, здоровую энергетику, отдать отрицательную энергетику, что самое, мне кажется, важное, это дорогого стоит. Поэтому нужно организовывать такие туры, нужно их делать для женщин, ради женщин, для того, чтобы мы могли больше развиваться духовно, физически, морально. Мы дарим друг другу эмоции положительные. Мы учимся правильно кушать. В частности, я. Я вот специально <laughs> в этом туре питаюсь только ПП. Я удивлена, насколько это здорово, вкусно, полезно, питательно и с любовью. Я бы сказала это так. И каждая из нас привнесет в семью что-то новое. Что-то новое. Вот мы приедем однозначно все отдохнувшие. Мы приедем более здоровыми, более цельными. И, конечно же, каждый из нас приобретет для себя какого-то, будем говорить так, нового друга.
Починається 6:30 ранку, в 7 ранку це натощак у нас пробіжка, потім або силові вправи, або йога, а потім у нас вільний час, на 10 годину у нас басейн, годинка, Потім прогулянки, вільний час, обід, обов'язково ми харчуємося по годинах. Потім після обіду може бути, от як сьогодні у нас тренінг психологічний, в інші дні це я проводила теоретичну лекцію по харчуванню, спілкування так, таке легеньке. На п'яту годину щодня у нас динамічна йога, от, потім знову басейн і вечеря.
Техніка, вона базована на усвідомлення свого власного я, на свого тіла усвідомлення. І от саме вони бачать і розуміють себе в майбутньому, які вони, до чого вони хочуть дійти через призму проблеми, яка їх спонукала до такої, які вони зараз є, незадоволені самі з собою. Тобто ми риємося в тому, що для них незрозуміло і не усвідомлено. Дуже часто ми бачимо і на підсвідомо заганяємо те, що ми не розуміємо, що в даному житті реально є проблемою наших всіх, всіх, всіх там негаразд і незадоволення своїм тілом безпосередньо. І ми починаємо просто їх більше детально розбирати, да, як я кажу, розкладаємо по полочкам, да, всі плюси і мінуси нашої особистості і досліджуємо себе як жінку. Дуже часто, от я кажу, через призму низької самооцінки ми бачимо, до чого їм треба йти, як підвищити ту самооцінку, в яких сферах їхньої діяльності чого не вистачає. Це є, можливо, незадоволення своєю сім'єю, незадоволення вихованням своїх же дітей. Причому жінки, вони не бачать проблему в собі. Вони бачать проблему всіх навколо, крім себе самої. Так? І тому я інколи кажу їм, ну подивіться, можливо, все геніально просто. Да, от це через призму елементарного малюнкового теста дитячого ми це все риємося, розбираємо, ставимо по полочкам і бачимо, що кому не вистачає.
Дуже багато вражень. От зараз трошки хвилююся, бо того, що не очікувала почути от всього того, що дійсно, от як з нами проводили психологічний такий тренінг по малюнку, дійсно людина-спеціаліст провела такі характеристики по малюнку, що я лишилася з великими враженнями.
Дізнаєшся, як буває в когось, ну, щось по-іншому. В кожного в сім'ї, в кожна жінка, вона має щось нове, кожен має свій досвід. Наприклад, ми коли спілкуємося між собою вечором, п'ємо каву, і оці цікаві історії, вони щось дають тобі нового. Ти нове дізнаєшся, і тобі цікаво, і ти розвиваєшся разом з ними, і вони отримують від тебе якби багато емоцій, і вони вже тебе заряджають цими емоціями.
Ставитися до себе більш з великою любов'ю і повагою, тому що ми, жінки, багато, забуваємо про це, маємо свою сім'ю, своїх дітей, але ми потрібні для своєї сім'ї здорові.